Артем Марченко?
Голос у слухавці неприємно рипів, неначе дзвонили з того світу. Чоловік прибрав від губ самокрутку і струсив попіл в попільничку, що стояла на перилах балкону. Так. На якусь мить голос затих, але потім все ж промовив.
Ваш брат Віктор Марченко, що проживає в селі Старі Женці на Полтавщині?
Це ім'я настільки давнє, що, мабуть, не приплилося навіть у найдивнішому сні. Артем зітхнув. Так, а в чому справа?
Він зник минулої п'ятниці.
Тобто, чоловік завмер з цигаркою в зубах. Жінка ж в слухавці продовжила.
Я не знаю нічого, мені лише сказали передати.
Але Артем занервував, та цієї миті з сигарети злетів попіл, пропаливши чорну футболку. Твою ж...
Приїздіть, будь ласка, бо його дружині треба доглядач, а ви єдиний родич.
Він невдоволено скривив губи. То, може, вона й знає, де він подівся.
Приїздіть.
Голос у слухавці почав пропадати. Мобільник запілікав, і розмова обірвалася. Чорт. Артем сховав старий телефон в кишеню спортивок, загасив самокрутку в попільничці і втупився поглядом у вікна протилежного будинку, що височив за пустирем. Автобус дико підкидало на розбитій вщент дорозі. Древній Ікарус заледве плівся між густими посадками дерев. Як велетенський жук, він повільно долав відстань до місця, з якого чоловік бажав втекти більшу частину свого життя. Артем сидів в самому хвості автобуса. Крім нього ще двоє-троє людей. Навряд комусь з них також було потрібне те ж саме забуте усіма село. Марченко сумирно та зречено спостерігав за нудним краєвидом, який відкривався за заляпаним брудним вікном. Поруч лежала в чохлі гітара, а під ногами потерта чорна сумка з речами та харчами. Артем сумнівався, що в селі ще є магазин. На вулиці стояла страшна спека, і чолом стікали великі краплі поту, змушуючи час від часу протирати обличчя долонею. Волосся він заздалегідь зібрав у хвіст, що сягав лопаток, але від цього легше не стало. Нарешті автобус вирвався з заростів на польову дорогу, і водій хрипко гукнув. Старі женці є? Так, Артем підхопився. Ікарус різко загальмував, так що хлопець ледве не впав на підлогу. Дякую, неголосно гукнув Марченко, виходячи на пильну дорогу.
Двері з двихтінням закрилися, і автобус, здригаючись, подерся ямами далі. Артем на мить завмер. Його очам відкрилися старі, забуті краєвиди. Поле пшениці здавалося безкрайнім і упиралося аж у блакитне, бездонне небо, котрим пропливали білі хмари. Пшениця шуміла, згибаючись під натиском слабкого вітерцю, який нарешті обдав його приємною прохолодою. Артем на диво добре пам'ятав цю місцевість. По весні його батько завжди трудився в полі на тракторі, іноді беручи з собою й малих синів. Віктору це подобалося більше, а Артема дратувала земля. Він відчував відразу до такої роботи, бажаючи поскоріше втекти до міста, будь-якого, зібрати там свій гурт і їздити Україною, збираючи стадіони. Втік. Та знов це село тягне його до себе, аби змусити осісти тут і не розгинатися зранку до ночі, а вечорами шукати себе на дні чарки. Чорта з два, подумав він і рушив вперед. Та не встиг пройти й 10 метрів, як в кінці поля замайорів мотоцикл з коляскою, а до вух донеслося нерівне деренчання. Вже за хвилину він загальмував поруч із Артемом. Не глушачи мотор, на хлопця втупився худий дідок у забрьоханій мастилом сорочці та поношених військових штанах. На голові в діда була сіра кепка.
Артеме, то ти?
Так, хлопець спинився.
Сідай, по тебе відправили.
Марченко послухався, кинув сумку на дно коляски і вмостився туди ж, поклавши гітару поруч. Сидіння під ним сильно провалилося, і він декілька разів спробував сісти зручніше, та нічого не вийшло. Мотоцикл понісся нерівним шляхом, підстрибуючи ще сильніше, аніж автобус. Та тепер вже їхати було легше. Просто в обличчя бив потік чистого повітря. Нарешті день став хоч трохи терпимішим.
А ти мене, мабуть, не пізнав.
Гукнув дід, перекрикуючи мотор. Хлопець обернувся до старого.
Я так і думав. Ми з твоїм батьком на полі працювали разом. Микитенко я, Григорій Архипович.
Несподівано для себе Артем і справді згадав цього чоловіка. Він часто бачив його вдома у своєї сім'ї. Вони з батьком іноді сиділи в саду з пляшкою та голосно говорили і реготали. Григорій завжди давав Вітьку та Артему по цукерці, коли входив до хати. В нього ж самого дітей не було, адже дружина померла ще молодою від онкології, а вдруге він уже не одружувався.
Я вас пам'ятаю.
Хлопець кивнув, не знаючи, що ще сказати.
Давно я тебе не бачив. Чого не приїздив?
На це питання відповісти було складніше.
Зайнятий був.
Дід косо глянув на нього.
А з братом спілкувалися хоч?
Так. Тут уже хлопець не збрехав, бо дійсно шукав можливості бути ближче до Віті, але той навідріз відмовлявся виїжджати з села.
То що там з Оленою? Га? Питаю, що там з Оленою? А, Олена! Та ти ж пам'ятаєш, вона трохи хвора, а тепер їй зовсім погано. Тобто? Та
Дід махнув рукою.
мучиться сидить і постійно про Вітю говорить. А хто з нею зараз? Та спочатку Тамара Петрівна сиділа, медсестра наша. Але щось їй зле зараз стало. То отець Павло доньку свою відправив. Ірину? Її.
Більше Артем не говорив ані слова. Йому все ще не вірилося, що з його братом могло щось статися, адже той вів досить спокійне життя. В цих роздумах Марченко не помітив, як вони подолали пшеничне поле та виїхали на вигін. Тут випасали корів, а пройшовши трохи в сторону від села, можна було потрапити до ставка. Та він уже не перший рік був вкритий жабуринням, а береги поросли очеретом, тож і купалися там лише корови. Далі вже виднілися перші хати. Маленькі приземисті будинки, розділені ріденькими садками та невисокими похилими парканами. Три вулиці тяглися вздовж річки, що саме тут робила згин. Похилі береги її місцями перетворювалися на справжні обриви. Змалку Артем любив бігати в такі місцини з братом і з розгону стрибати у воду. А коли дід Василь, що жив неподалік від річки та тримав коней, повісив на стару вербу тарзанку, хлопці взагалі неначе подуріли. Цілими гуртами вони прибігали туди і вправлялися в майстерності стрибків, хто крутіше плигне. Вважалося верхом майстерності, якщо ти ще крутнешся в повітрі раз другий, але це зазвичай закінчувалося синцями на дупі та спині від удару об воду. Хата Віті була майже в центрі села, неподалік від пагорба, на якому колись хотіли збудувати церкву, та з будівництвом щось не заладилося і залишився лише фундамент. Отож будинок розміщався на тій стороні вулиці, яка займала похилий схил пагорба. Протилежна ж вулиця була трохи нижче, за нею вже й текла річка.
Приїхали.
Григорій спинився, але як і раніше не глушив мотора.
Дякую.
Артем виліз з коляски та дістав свої речі. Старий окинув його поглядом.
Ти, якщо треба, звертайся. Ми з твоїм батьком гарно ладили, тож і ти мені не чужий. Добре.
Марченко кивнув, в душі підозрюючи, що бачить він дідка востаннє.
Бувай здоровий.
Григорій махнув грубою долонею та поторохкотів вулицею далі. Артем перевів погляд на подвір'я, оточене невисоким парканом з старих дощок. Зелена фарба на них вже давненько потріскалася, а деякі взагалі повідхилялися від трухлих глиць. Одразу ж з-за паркану визирала вишня. Артем пам'ятав її, але тоді деревце було свіжішим, аніж зараз. Тепер листя вкривало ледве не третину всіх гілок, що повільно всихали.
Поруч ще декілька дерев, груша, яблуня, а за ними вже й хата. Цегляна на високому фундаменті, вона була трохи вищою, ніж решта на цій вулиці. Ставні, звісно ж, теж фарбовані в зелене. Але дім вже не виглядав так, як раніше. Подібно тій вишні, всихав і будинок, залишаючи лише відбиток того тепла, котре панувало тут раніше. Хлопець рушив вперед. Хвіртка страшенно скрипуче відкрилася, і з-за будинку вискочив пес. Невисокий, кудлатий на міцних лапах. Він з гавкотом кинувся до оторопілого Артема. Хлопець вже збирався прикриватися сумкою, як двері хати відчинилися.
Цезар, Цезар, ану до мене.
Пес, не добігши паркану декілька метрів, розвернувся і кинувся до жінки, що вийшла з дому. Висока, довгонога, вона була одягнена в джинсові шорти та вузьку футболку, що стягувала великі груди. Її світле волосся було зібране в хвіст на потилиці, відкриваючи до огляду трохи видовжене лице з великими карими очима. Вона присіла, гладячи пса.
Заспокойся, це свої.
Дівчина погладила тварину по голові і, піднявши з землі палку, кинула її за сарай, що стояв трохи правіше від будинку.
Артеме, це ти?
Вона підвелася, оглядаючи приїжджого. Іро?
Отже ти.
Схоже, вона хотіла посміхнутися, але зрозуміла, що зараз не час. Дівчина обійняла хлопця за плечі і повела до хати. Невеличка веранда служила, схоже, й літньою столовою, адже просто біля широкого вікна стояв стіл, накритий синтетичною скатертю, а по боках від нього лава і два табурети. Поставивши речі під стіну, Артем сів на один із них. То що сталося? Ірина вмостилася навпроти нього, з цікавістю окинувши поглядом.
Я не знаю і ніхто не знає.
Мені сказали, він зник.
Так і є, Віктор пропав з п'ятниці на суботу.
Але мені сказали, що вже ввечері його не було.
Так спочатку і думали, але Гребінка бачив його.
Хто?
Марченко, ти що, забув однокласника?
Чоловік здивовано дивився на дівчину.
Ну, Дімка Гребінченко.
Лиш тепер Артем збагнув, що мова йде про його шкільного товариша, котрий, схоже, не виїхав після навчання, а залишився тут.
Ясно.
Артем розбито зітхнув. Він дістав з кишені шортів пачку сигарет і пластмасову запальничку та закурив.
Можна мені?
Простягнула руку Іра. На її безіменному пальці не було персня, але Артем пам'ятав, що вона вийшла заміж після 11 класу за сина сільського голови. Він випустився з школи на 2 роки раніше за них і відтак чекав, доки довчиться Іра.
Розвелася?
Кивнув Марченко, тримаючи цигарку в зубах та підкурюючи дівчині. Іра кинула погляд на правицю.
В процесі.
Чого так? Я думав, ви з Олегом щасливі.
Ну, У мене були чоловіки й поцікавіше.
Хлопець глянув на неї, шмигнув носом і змінив тему.
То що ж бачив Дімка?
Устами Іри промайнула ледь вловима усмішка.
Каже, що йшов з ганделика, вже стемніло, тож він йшов попід парканом, аби не впасти. Коли дійшов сюди, спинився, бо здивувався, чого не світиться ліхтар в центрі. Біля клубу ж почепили ліхтаря. Клуб закрили, а ліхтар почепили, все як завжди. Так от, він тоді й бачив, що Вітя вискочив з хати. Олена його не хотіла пускати і щось кричала, а він висмикнув руку і побіг за сарай.
Артем перевів погляд на вікно, закрите білою прозорою занавіскою з візерунками дивних квітів. Там, за сараєм, стояв невеличкий склад з дровами, а за ним курник, а далі грядки, ще далі лісопосадка.
І що далі?
Нічого.
Іра викинула недопалок в стару банку з-під кави, що стояла біля ніжки стола.
Він просто забіг туди. Дімка постояв ще, побурчав, що нема світла, а Вітю він більше не бачив.
А Олена?
В голосі хлопця читалася прихована ворожість до цього імені.
Ти ж знаєш, яка вона.
Іра підвелася.
А зараз усе ще гірше.
Артем кивнув.
Що збираєшся робити?
Хлопець підняв на неї погляд.
Знайду його і звалю звідси.
Ірка усміхнулася.
Я так і думала.
Вона рушила до дверей. Артем підвівся, аби провести її.
Ну, гаразд, я ще зайду на днях.
Добре.
В дверях вона на мить затрималася, ще раз поглянувши на хлопця, а потім все ж пішла. Він залишився сам. Ні, не сам. Олена. Взявши сумку та гітару, Артем пройшов через короткий коридор, з якого вело двоє дверей, вперед і праворуч. Хлопець звернув праворуч і потрапив до зали. Тут стояв старенький телевізор на тумбі, два крісла з драною оббивкою та стіл, на якому лежали газети. У лівому кутку поряд з вікном висіла дерев'яна поличка, на ній ікона Христа Спасителя, обрамлена маминим рушником. Поруч декілька свічок в склянках з пшеницею. Вітя сильно набожний. Артем минув залу і пройшов до дальньої спальні. Тут була лише старенька шафа з розгойданими дверима та односпальне ліжко, ще невеличкий писемний стіл і стілець. Зітхнувши, хлопець поставив сумку з гітарою і рушив до спальні, що знаходилася в кінці коридору. Він неохоче відкрив двері і обережно зазирнув. Вікна кімнати були закриті ставнями, і хлопцеві довелося звикати до сутінків. Але за хвилину він все ж розрізнив невиразні обриси широкого ліжка, а на ньому худий силует дівчини, що сиділа, обійнявши коліна. Її голова була дивно повернута, і хоч обличчя хлопець не бачив, але в нього з'явилося те неприємне відчуття, що зароджується в людини, коли вона усвідомлює, що за нею спостерігає хтось невидимий. Артем не витримав і закрив двері.
Більше він сьогодні до кімнати не заходив.